Вітаю вас на каналі Kvity Polisia. Ну нарешті настав час, коли ну всі фактори зійшлись якнайкраще для того, щоб поговорити і показати вам про розмноження клематисів. Багато від вас прийшло питань на цю тему. Отже, я буду намагатися розповісти вам всі особливості розмноження. Сьогодні я розповім і покажу вам три способи розмноження клематисів, які реально працюють. І найголовніше, їх можна легко повторити вдома, навіть без великого досвіду. Розповім, коли і як краще це робити, які сорти підходять для кожного способу, і поділюсь кількома хитрощами, які зекономлять ваш час і сили. Залишайтесь до кінця, і ви дізнаєтесь, який із способів я використовую найчастіше і чому. А для початку визначимо час проведення розмноження. Як на мене, найкращим часом вважається кінець травня і до середини липня. В цей час визрівають вже всі пагони і вони вже готові до розмноження. Перший метод – це відведення пагона, найпростіший і найнадійніший спосіб. Це мій улюблений, особливо він актуальний для початківців, і він майже безпрограшний. Ось що потрібно зробити. Для початку потрібно підготувати ось такі патички. У мене це обрізаний навесні виноград. І обов'язково робіть їх довгими, приблизно двадцять сантиметрів. Я поясню далі чому. І робимо ось такі надрізи. Вибираємо молодий пагін клематиса, який росте близько до землі. Зверніть увагу, пагін має бути трішки здерев'янілим, але не гнучким, як цей, бо такий трав'янистий пагін може легко згнити в землі. Робимо ось такий рівчачок, пригинаємо пагін до землі, закріплюємо нашими розчепіреними патичками і присипаємо ґрунтом, так, щоб листя клематиса було над землею. Верхівку залишаємо зовні. Це важливо для фотосинтезу рослини. А довгі патички будуть вам таким собі вказівниками, що там росте рослина і її не потрібно чіпати. Час від часу не забуваємо поливати, а вже восени або наступної весни в цьому місці вже буде сформовано декілька самостійних рослин з власним корінням. Її можна буде обережно відділити від материнського куща, поділити і пересадити. Кожне міжвузля дасть корінці, а отже окремо сформовану рослину.
Другий метод – це живцювання, спосіб для тих, хто хоче більше саджанців. Це вже більш професійний метод, але він дає чудовий результат, якщо все зробити правильно. Для початку потрібно підготувати все необхідне. В якості укорінювача я використовую гетероауксин. Розчин роблю згідно інструкції шість грам на два літра води. У мене одна літра води, отже беру три грама гетероауксина. Моя вам порада – воду для розчину беріть ледь теплу для кращого розчинення. А тепер ходімо обирати пагін для живцювання. Вибираємо здоровий пагін, який вже почав дерев'яніти, але не трав'янистий, це дуже важливо. І хутенько йдемо живцювати. Пагін не може втрачати вологу, а тим більше зів'янути. Верхівку завжди обрізаємо, бо на живець вона занадто квола і непридатна для вкорінення. Далі обрізаємо ось так листя, залишаючи біля кожного вузла по одному. Решту пагону нарізаємо на живці довжиною п'ять-вісім сантиметрів. Кожен має мати хоча б один вузол. Верхній зріз робимо прямим, нижній зріз робимо навскоси і відразу занурюємо в підготовлений розчин вкорінювача, щоб листя не торкалось рідини. І так залишаємо ці живці на добу. Через добу я висаджую такі живці в місце, де є розсіяне світло. Щодо ґрунту, то я спробувала використовувати різні ґрунтосуміші, але, як на мене, найкращий результат дав власний ґрунт із маленьким секретом. Ґрунт я попередньо розпушую, додаю жменьку піску для кращого збереження вологи і гарно проливаю водою.
Живці встромлюю в землю під кутом і відразу накриваю їх півлітровим пластиковим стаканчиком для збереження вологи. Саджаю я такі живці по два навпроти один одного, так їм буде вистачати місця на листя і достатньо вологи. До речі, це сорт «Президент». Для надійності я присипаю стаканчики невеликим шаром піску. Так і збережеться волога і при поривах вітру не здує ці самі стакани. Через деякий час ви побачите, що стаканчики запотіли. Це ознака того, що там утворився особливий мікроклімат з достатньою вологістю для вкорінення. Завдяки такому методу в процес вкорінення клематисів триває від тридцяти до сорока днів. Через два тижні можете перевірити свої насадження, припідняти стаканчик, заразом і провітрити. Якщо ви бачите, що саджанці гарні зелені, листя не ушкоджене, отже процес коренеутворення йде правильним шляхом. Увесь час важливо слідкувати за вологістю і не поспішайте, краще дати живцю укорінитися добре, перш ніж пересаджувати в окрему ємність. Ще хочу наголосити на такому моменті, що не всі сорти клематисів однаково легко живцюються, великоквіткові трохи вибагливіші, а от дрібноквіткові часто укорінюються краще. Третій метод – це розмноження насінням для терплячих і допитливих. Цей спосіб найбільш непередбачуваний. По-перше, не всі сорти дають життєздатне насіння, а по-друге, сіянці не повторюють сортових ознак, це завжди сюрприз. Але якщо ви хочете виростити щось унікальне або займаєтесь селекцією, це чудовий варіант. Насіння потребує стратифікації. Його або сіють восени на вулиці, або витримують в холодильнику близько двох-трьох місяців.
Потім висівають у контейнери з легкою землею і тримають у теплі. Сходи можуть з'явитися як за три тижні, так і за рік, усе залежить від виду. Молоді сіянці ростуть повільно, але з часом змінюються і перетворюються на повноцінні клематиси. У мене на такий довгий процес ну просто немає терпіння, але природа вирішила, що таки подарує мені декілька нових клематисів. Ось що я знайшла під дорослим клематисом. Цей дикорос пройшов всі природні процеси і наростив ну просто чудове коріння. Тепер залишається відсадити його в окремий горщик і почекати так років три, щоб побачити його квіти. Як бачите, розмножити клематис зовсім не складно, якщо знати коли і як. Відведення для терплячих, живцювання для тих, хто хоче швидший результат, а насіння для справжніх експериментаторів. Спробуйте різні методи і поділіться в коментарях, який з них спрацював у вас найкраще. Дякую, що були зі мною. З вами були ваші Kvity Polisia.